Зараз я дограю в гоночки і розкажу вам про BMW X3. А поки підпишіться на канал та поставте лайк. Сьогодні ми вам розкажемо про BMW X3 в F25 кузові на 2-літровому моторі 184 кінські сили. Поговоримо про його плюси і мінуси, подивимося, як він їде, і розглянемо технічні характеристики. Перше покоління E83 з'явилося в 2003 році. Розробляли його як преміальний середньокомпактний кросовер по характеристикам як BMW X5, але більш доступніший та більш маневрений. Платформу відтримав від BMW 3 серії, отримав фірмову керованість та спортивні риси. Покоління F25 почало випускатися в 2010 році і отримало відразу більш повноцінний дизайн і стало виглядати більш серйозно. В нас рестайлінг, який пройшов у 2014 році. Вона отримала більш гарні фари, в максимальній комплектації вони отримали LED та гарніший бампер. Конкуренти цьому автомобілю Audi Q5 та Mercedes GLK. Автомобіль дуже зайшов тим людям, які вважали X1 малим, а X5 за великим. Автомобіль продається близько 150 тисяч автомобілів на рік. Що ми бачимо попереду? Це величезні хромові ноздрі та ксенонові фари. В базі вони йдуть галогени. На цей автомобіль встановлювались 2-літрові та 3-літрові двигуни, як бензин, так і дизель. Бензиновий N20B20 та N55 та дизельні N47 та B57. Саме в нас N20B20 першої генерації з індексом 20i, потужністю 184 кінські сили, який гарно справляється зі своїми задачами, неприхотливий. Потрібно тільки вчасно міняти масло та змінювати ланцюг ГРМ. Коробка передач у нас встановлена від німецької компанії ZF, яка вважається безпроблемною і в неї немає ніяких недоліків. До речі, подивіться, як тут багато місця. Двигун стоїть за стаканами, що додає більш спортивної керованості цьому автомобілю. Також стоять розпорки. Twin Power Turbo. Що це таке? Багато людей плутає і думає, що тут дві турбіни. Але тут одна турбіна з двома спіралями, в якої немає турбоями.
X3 збоку виглядає пропорційно, підтягнуто та спортивно. Великі колісні арки, які натякають, що автомобіль може проїхати по бездоріжжю, кліренс 204 мм, 18 гарні диски та ось така лінія, яка починається з заднього крила та закінчується на передньому. Задня частина виглядає класично в стилі BMW. Світлодіодні ліхтарі, ось такий спойлер, ніяких надписів, щоб всі думали, що у нас тут 4 літри бітурбо, і гарний дифузор. Перейдемо до багажника. Ми тут маємо великий проєм, об'єм багажника 600 літрів. Якщо ми зложимо заднє сидіння, отримаємо 1600 літрів. Також запаски у нас тут немає, так як резина Runflat. Ось такий невеликий багажничок. Зріст у мене 185 см і місця тут дуже багато. Я сів навіть не сам за собою. Тут сидів наш оператор зі зростом близько 2 метрів, і мені тут дуже зручно. Також тут у нас є підлокітник з двома підстаканниками, електросклопідйомники та регулювання тепло-холод. Сівши в салон, відразу передається атмосфера BMW. Торпеда повернута до водія, ти пілот. Пройдемося по комплектації. У нас тут двозонний клімат-контроль, камера заднього виду, парктроніки в коло, підігрів сидінь, електроскладання дзеркал та три режими їзди: еко, комфорт та спорт. Також дуже зручне управління шайбою. В ходу автомобіль м'який, але водночас зібраний. Так як у нас кліренс 204 мм, нам тут немає чого боятись, об'їжджати. Їдемо, як їдемо, через всі величезні ями. Ми їдемо зі швидкістю 15 км за годину і практично ями не відчуваються. Ось ми виїхали на гарну дорогу. Відразу відчувається, що ці 2 літри щось можуть. Прискорюється гарно, коробка перемикає швидко та без ривків. Гарно тримається за дорогу, величезні широкі колеса цьому допомагають.
Керується просто як спортивний седан. До речі, автомобіль ще дуже економний. По місту розхід, якщо їхати швидше потока, 9,5 літрів. Якщо ви виїдете на трасу, у вас буде розхід 6-6,5. Прискорення у автомобіля для 2 літрів, я вважаю, що більш ніж гарне. В повороті тримається на 110, ніяких проблем, 120, любий поворот. BMW гарно настроїло підвіску та мотор. Тормозами також X3 не обділили. Відторможення зі швидкості 140 за пару секунд і ви стоїте як вкопані. Ще виїхали на ось таке бездоріжжя. Продемонструю вам, як працює система допомоги спуску з гори. Ось так вона вмикається. Відпускаю ноги з педалів. І автомобіль сам відторможується і тримає менш ніж 10 км за годину. Гарна функція при затяжних спусках. Так як у нас на автомобілі повний привід, ми можемо ось так от ставати на вершині гори і не боятися, що ми якось не виїдемо. Ще нам допомагає автохолд. Я відпустив педалі, автомобіль тримається на гірці. Щоб поїхати, треба всього натиснути педаль газу. Ось так легко X3 справляється з цим. Я хочу вам сказати, що це універсальний автомобіль. Можна трішки поганяти, заїхати потім в ліс, на бездоріжжя і гарно провести час. А зараз ми заміряємо розгін 0-100. По паспорту він 8,2 секунди. Впевнений розгін для 2 літрів і 184 кінських сил, я вважаю, дуже гарний результат. 8-8,5 вона і поїхала. Нагадаю вам, що автомобіль офіційний, повністю обслужений, в гарному стані. Автомобіль універсальний, на якому можна і по трасі гарно поїхати, і в ліс виїхати. Приїжджайте до нас і забирайте цього красеня. А знаходимося ми на вулиці Княгині Ольги, 19Б, територія автосалону Volvo. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі!